Розв'яжемо приклад з теми ірраціональні вирази. Нам потрібно визначити, скільки всього цілих чисел міститься в проміжку від корінь з восьми до корінь з вісімдесяти одного. Розберемо детальніше цей проміжок. Що таке корінь з восьми? Корінь з восьми – це у нас є приблизно два з хвостиком. Чому два з хвостиком? Тому що ми знаємо, що корінь з дев'яти – це у нас є рівно три. Тому, відповідно, корінь з восьми маємо два з хвостиком. І ми також знаємо, що корінь з вісімдесяти одного – це у нас є дев'ять. Тому наш інтервал ми можемо переписати ось таким чином, як два з хвостиком і дев'ять. Тепер нам потрібно визначити тут цілі числа, які входять в нас в цей проміжок. Цілими числами тут є три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім та дев'ять. Але в інтервалі ми маємо круглу дужку, і кругла дужка означає, що ось ці крайні числа ми не включаємо в наш проміжок. Двійку ми і так відкинули, тому що це є не ціле число, тому у нас залишається три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. дев'ять також відкидаємо, тому що дужка у нас в кінці кругла, тобто не включно. Отже, у нас є шість чисел, які входять в даний проміжок. Підпишись і не забудь поставити лайк.